Микола Сольський, міністр аграрної політики і продовольства України, зараз з нами наживо. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Ну, власне, хотілося б почати з нашу розмову із плану компромісного, який ми запропонували сусіднім державам Євросоюзу щодо розблокування нашого агроекспорту. Минуло вже більше тижня. Чи є якась позитивна інформація для наших фермерів і агровиробників?
Ну, там ведеться робота по тому, щоб ці плани були прийняті сусідніми країнами. З Румунією вже відбувся обмін нотами, тобто де-факто і де-юре країни підтвердили, що будуть працювати по цьому плану. Після за пропозиції Євросоюзу була постанова Кабміну, були переговори зі всіма країнами, з деякими вже неодноразові. Деякі взяли паузу, підготували додаткові питання. Завтра, наприклад, розмови повторні з польським міністром з самого ранку. До них підключиться ще литовський міністр, тому що там додаткове питання буде з транзитом. Вечором завтра розмова з словацьким міністром, тому що тиждень назад, і коли у нас був дзвінок, онлайн-зустріч з ним, ми йому детально пояснили, як це може працювати, і сказали, що очікуємо від них їхніх додаткових запитань. І вони взяли паузу, очевидно, в Словаччині такі вибори були, одне, друге, третє, але вже завтра наступна зустріч. Це займе ще певний час, і вже ці правила почали діяти, вже там бізнес, ми вже буквально в суботу спілкувалися з бізнесом, тому що треба було з митницею врегулювати певні нюанси на кордоні, щоб воно транзит їхав, щоб одне друге не блокувало. Європлатформа, називаємо її так, Україна ЄС, в четвер вже звучало, скажімо так, запитання до всіх інших європейських країн, щоб вони надали кінцеву конкретну відповідь і з зауваженнями і пропозиціями. Тому, я думаю, питання декілька тижнів, і крім, ну, у нас, по суті, Румунія і Болгарія вже працюють по цьому варіанту. Вони чекають від нас наступних кроків. Угорщина, Словаччина і в Польщі ще в переговорах і в узгодженні. Ну, будемо інформувати. Це річ, яка дійсно потребує часу, тому що є багато технічних моментів, крім просто пропозицій постанови Кабміну.
Пане міністре, яка у нас ситуація з альтернативним маршрутом морського експорту в умовах от фактично щоденних атак Росії по українських портах? Нові судна вже йдуть на завантаження?
Нові судна йдуть, звичайно, дякуємо військовим, дякуємо Мінтрансу і всьому там керівництву країни, яке, очевидно, багато зробило і робить, щоб це все їхало, і кожен аграрій, в принципі, в найближчий час, якщо це буде їхати, зможе це відчути, тому що логістика внаслідок такого маршруту має подешевшати, і, відповідно, це ціна зерна для аграрія піднятися. Ми дуже обережно зі зрозумілих причин коментуємо ці події. Разом з тим хочу сказати, що якщо ще тиждень-півтора назад заходили маленькі кораблі, перший, нагадую, це був взагалі 4 тисячі зерна, то зараз це кораблі розміром орієнтовно в 10 разів більші, що свідчить, що ринок акуратно, але вже почав довіряти цьому коридору і черговий раз почав довіряти українським військовим і всім іншим, які змогли зробити цей коридор. Результатом цього є, що вже подешевшав фрахт з Одеси, Чорноморська і Південного, буквально за 2 тижні, коли ці перші <clears throat> кораблі пішли, перші пішли, це було дорого, наступні вже дешевше. Я думаю, десь на процентів 30-40 за 2-3 тижні подешевшав фрахт. Це все рівно досить дорого, але це вже значно дешевше, ніж пару тижнів назад. Ми очікуємо такого зниження і далі, надіючись на роботу наших військових і всіх дотичних до цього процесу людей і спеціалістів. Навіть появились вже пропозиції по страхуванню. Ну, давайте наберемося терпіння, як в нас і не раз нам приходилось набиратись терпіння, і будемо всі разом слідкувати за цим і старатися, щоб воно розвивалось і кораблів було більше.
Пане Миколо, жнива тривають. Ну, аграрії зараз збирають кукурудзу, і я думаю, що вже за результатами ми будемо говорити про результати цих цьогорічних жнив. Про посівну хотілося поговорити в умовах рекордних цін на пальне. Наскільки це велика проблема для аграріїв?
<laughs> Дивіться, ну цього року в нас дійсно більше урожай ніж минулорічний, приблизно на 5-8%. Очевидно, там повністю треба буде порахувати після збору всього урожаю. Це ситуація стандартна. Чим більше урожай, це з одної сторони приємна новина, з другої сторони це більше клопіт з вивезенням, і воно для фермера, як правило, чуть гірше впливає на ціну, тому що вона дешевша. Але в будь-якому випадку це хороша новина. Зрозуміло, завдання стоїть вивезти. Зрозуміло, по місяцю тепер треба більше вивозити, ніж планувало ще декілька місяців назад. Хочу сказати, що це не перша переоцінка урожаю. Ми В травні давали прогноз орієнтовно плюс-мінус 64 мільйони, потім ближче до 70, потім більше 70. Зараз вже ми говоримо, що це в районі 79 мільйонів тонн. Подивимося ще, як позбираємо. Зараз погода така дуже хороша для збору врожаїв, що звичайно, аграріїв тішить. І менше тратять, коли зараз пішов збір кукурудзи вже масово по країні, вже декілька тижнів. І, очевидно, погода дуже сильно допомогла зменшити затрати, тому що затрати на сушку, тобто затрати на газ цього року значно, значно в деяких районах в декілька разів менше, ніж минулого року.
Дякуємо вам за відповіді. Микола Сольський, міністр аграрної політики і продовольства України, був з нами в марафоні. Гарного дня.